Я перебрав повноваження, це не мої повноваження. Але я от так от вчинив ініціативно, самостійно.
Тобто знов чергове свідчення, що жодного наказу до початку бойових дій військові керівники не отримали взагалі ніяких. Ми бачимо, що в таких умовах діяти доводилось виключно на власний розсуд. Тобто Володимир Зеленський зачинився і нічого навіть не казав своїм підлеглим, яких він призначив на посади керувати обороною України, що їм робити. Підірвати мости, наприклад, що завгодно зробити, зробити інші заходи. Але цього не було зроблено. Це ключова важлива історія. Дуже багато можна було зробити, якби Володимир Зеленський о чотирнадцятій тридцять передав цю інформацію військовим і віддав, як це зауважив Наєв, письмові накази, письмові розпорядження. Ну, в даному випадку було б достатньо і усних, але не було ніяких.